Привіт, друзі! Сьогодні готуємо ніжну пасту з овочами та цукіні в сирно-вершковому соусі. Швидко, просто і неймовірно смачно. Справжня насолода для кожного дня. Ну що, поїхали? Так, ну для нашого мега смачного і дуже швидкого сніданку потрібно або вечері цибулька, помідорчик, перчик. Всього буду брати по половинці, нам багато не треба. Цукіні також трішки, зубчик часничку, спеції — це перець, італійські трави. Ви беріть, які ви бажаєте. Сметана або вершки теж чуть-чуть. І паста, люба, яку ви любите. І перше, що ми робимо, ставимо варити пасту. Налили водички, воду додаємо сіль і десь столову ложку олії. Бажана оливкова, ну, яка у вас є. Але щоб вона була не запашна. Так, сковородку на огонь, підпалюємо, вливаємо олії, яку ви любите, оливкова, ну, буквально дві столових ложки або по півтори. Поки гріється, нарізаємо овочі. І перший часничок. У мене ось такий великий, один зубчик. Якщо у вас менший, беріть два. Розчавлюємо. Отак. І швиденько нарізаємо. І чесничок в сковородку. Закипіла наша водичка на пасту. Варимо стільки, скільки вам потрібно. Мені на раз поїсти ось отак десь. Приблизно. Так. Коли варимо, не накриваємо. Так, у нас смажиться чесничок. Так, часник нам засмажувати не потрібно. Тепер даємо цибульку. Так. Тепер дивіться, як ми нарізаємо наш кабачок. Отак беремо і на отакі слайси. Бачите? Таку собі спагетті не робимо. Можете ножом це робити. Я роблю, звичайно, такою овочерізкою. Красиво виходить. Все. Овочі смажимо дуже швидко на нормальному огні. Нам не треба їх тушкувати або засмажувати. Ні, щоб були альденте. Тепер перчик солодкий даємо. Теж, бачите, як нарізано. А взагалі поріжте, як бажаєте. Тепер додаємо до наших овочів помідори. Я нарізала їх отакою соломкою. Ви ріжте, як бажаєте. Так. Зараз ми солимо. Ось так. І даємо чорного перчика на цьому етапі. Трішечки цукру даємо.
Ось так. Гляньте, вже красиво, правда? Даємо наші кабачки. Ось отакі, гляньте, як красиво. М-м, клас, да? Просто клас. І обсмажуємо це все діло буквально дві хвилини, три. Ось гляньте, як це красиво. Так, спагетті наші вже бурлять. Хай готуються. У мене тверді сорти, тому вони будуть варитися довгенько. Так, дивіться, яка краса. Все, обм'якли наші кабачочки. Ой, вищий клас. Просто вищий клас. Ви бачите, як? Це вже просто так можна їсти. Але ми доведемо до совершенства. Угу. Тепер дивіться, даємо сюди, ну, буквально там грам п'ятдесят-шістдесят вершків. Цього буде досить. Чекаємо, щоб вони закипіли. Гляньте, як красиво. Даємо сюди італійські трави, мурави. Я так люблю, як вони пахнуть. М. Просто кайф. Ось так. Так, вершки закипіли, даємо сюди сир. Сир любий, який у вас є. У мене який був, ось кинула і все. Головне, щоб плавився хорошо. Той, який ви любите. Так, і сюди тепер наші спагетті. Вони вже сварились. Прямо ось так сюди. Раз. Буде густовато, дальємо трошечки со спагетті. Да, трішки треба долити грамусю. Беремо ці водички, в якому варили спагетті, і додаємо. М-м. Дуже красиво. Це ще дуже смачно. Просто неперевершено смачно. Це така у нас овочева карбонара. А взагалі можна додавати мідії, креветки, все, що у вас є. У мене, до речі, на сайті є паста з мідіями. Дуже вкусно, смачно. І красиво, і дуже смачно. Тому заходьте і готуйте. М-м, просто вищий клас. Все, наша паста готова.
Дякую, друзі, всім, хто був сьогодні зі мною. Паста з овочами, цукіні та сиром вийшла неймовірно ніжна, ароматна і дуже смачна. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні ідеї. До нових кулінарних зустрічей. Миру вам, щастя, всього найкращого!